Що їдять жаби? Птахи, змії, ящірки і навіть інші жаби. Жаби – життя на межі виживання в харчовій ланцюзі. Жаби. Ці дивовижні земноводні, з їх характерним крученням та стрибками, займають особливе місце в нашій культурі та екосистемах. Ми бачимо їх у казках, чуємо їх у піснях, а деякі навіть вважають їх делікатесом. Але ви коли-небудь думали про те, наскільки складним і небезпечним є життя жаби? Зрештою, для них кожен день – це боротьба за виживання у величезному, що постійно змінюється харчовим ланцюгом. Як людина, яка вже давно зацікавлена в спостереженні за природою, особливо життям земноводних, я можу впевнено сказати, що жаби є справжніми господарями адаптації та виживання. Їх життя – це постійна гра в хованки і шукає багатьох хижаків, від ненажерливих птахів до голодної риби та рептилій. І, дивно, вони самі є важливою ланкою в цьому ланцюзі, що живляться комахами та іншими маленькими тваринами. Постійна загроза, хто полює на жаб. Якщо ви подивитесь на список того, хто може їсти жабу, стає зрозуміло, наскільки вони вразливі. Їх життя – це нескінченний марафон, в якому їм потрібно залишитися попереду хижака. Птахи, особливо чаплі, комори та ворони, є одними з найпоширеніших мисливців. Я бачив чаплу, що стоїть у воді, вирвав жабу прямо з-під її носа зі швидкістю блискавки, і це видовище є вражаючим і викликає симпатію до бідного земноводного. Але птахи – це лише вершина айсберга. Змії, ящірки, раків, риба, водні комахи, список продовжується і продовжується. У тропічних лісах, де я провів деякий час на вивчення біорізноманіття, я був вражений кількістю рептилій, що виховувались на жабах. Вони використовують різні стратегії, підкрадання, засідки та використовують теплові камери для виявлення здобичі в темряві. І навіть інші жаби. Великі види їдять маленькі, особливо в умовах, коли їжа мало. Це жорстоко, але це закон природи. Я читав про випадки канібалізму серед пуголовків, де вони їдять один одного, щоб вижити. Це сумно, але це ще більше доказів того, наскільки важким і нещадним життям у дикій природі. Жаби як хижаки, полювання на комах та інше. Незважаючи на те, що самі жаби є здобиччю, вони самі активно полюють. Їх дієта включає величезну кількість комах, цвіркуни, мухи, мурахи, жуки. Я часто спостерігаю, як жаби ловить комах довгими, липкими язиками. Це неймовірно швидко та ефективно. Вони можуть зловити комахи, перш ніж вони її навіть побачать. Але їх апетит не обмежується комахами.
Деякі види жаб здатні ловити навіть маленьких ссавців і птахів. Я читав про випадки, коли жаби спіймали мишей та пташенят. Це дивовижно, враховуючи їх розмір. Вразливість та адаптація, як виживають жаби. Тонка шкіра жаб робить їх особливо вразливими до змін навколишнього середовища. Вони поглинають воду та хімічні речовини через шкіру, роблячи їх чутливими до забруднення. Забруднення води, використання пестицидів та зміна клімату – всі серйозні загрози жабам. Але жаби напрочуд добре пристосовані до життя в різних місцях існування. Вони живуть у тропічних лісах, пустелях, гір і навіть на околиці людських поселень. Вони навчилися ховатися, маскуватися та використовувати різні стратегії, щоб уникнути хижаків. Делікатність жаб, людина і жаби. На жаль, люди також полюють на жаб. У багатьох культурах жаба ноги вважається делікатесом. Це призводить до виснаження жабних популяцій і засмучує екологічний баланс. Але є також позитивні приклади. Деякі країни мають програми для розведення жаб для харчових цілей. Це дозволяє нам знижувати тиск на дику популяцію та забезпечити людям смачний та здоровий продукт. Мій досвід спостереження, особисті враження. Я пам'ятаю інцидент, де я спостерігав, як жаба, що ховається у водній лілії. Вона була ідеально замаскована і майже неможливо помітити. Коли птах пролетів повз, жаба замерзла, стаючи ще менш помітною. Це був справжній урок виживання. Я також був вражений тим, як жаби адаптуються до різних середовищ. У пустелі, де вода дуже цінна, вони навчилися поглинати вологу з повітря. А в горах, де холодно і вітряно, вони знайшли притулок у скельних щілинах. Догляд за жабами, що ми можемо зробити? Захист жаб – важливе завдання. Ми можемо. Збереження та відновлення водно-болотних угідь – це їхній дім. Зменшіть використання пестицидів та інших хімічних речовин. Підтримка програм розведення жаб. Навчіть інших про важливість захисту жаб. Уникайте їжі диких жаб. Висновок: жаби є важливою частиною нашої планети. Жаби – це дивовижні та важливі істоти. Вони відіграють важливу роль в екосистемах і є частиною нашої культури. Захист жаб – наша спільна мета. Давайте зробимо все можливе, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Життя жаби – це постійна боротьба за виживання. Але завдяки їх дивовижній здатності адаптуватися та вижити, вони змогли жити мільйони років. І я сподіваюся, що вони зможуть продовжувати жити мільйонами років у майбутньому.